У Київській області денна температура буде від плюс семи до плюс п'яти градусів, а вночі від плюс одного до плюс двох. Весь день у Києві буде хмарним. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс шести до плюс п'яти градусів та вночі від плюс одного до плюс двох. Хмарна погода протримається у Житомирі увесь день. Без опадів. На Чернігівщині денна температура буде від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів, а вночі від плюс двох до нуля. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Чернігові вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без дощу та снігу. У Сумській області очікується температура від плюс восьми до плюс чотирьох градусів вдень та від плюс одного до мінус одного вночі. У Сумах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. На сході. На Харківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс чотирьох градусів, а вночі опуститься до плюс двох. Весь день у Харкові буде хмарним. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. У Донецькій області вдень температура становитиме від плюс семи до плюс чотирьох градусів, а вночі від плюс одного до плюс двох. Зранку до самого вечора у Донецьку небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шести до плюс двох градусів та від плюс двох до нуля вночі. Протягом усього дня у Луганську буде триматися хмарна погода. Опади не передбачаються. На півдні. На Одещині температура вдень буде від плюс семи до плюс шести градусів та до плюс п'яти градусів вночі. Протягом усього дня в Одесі буде триматися хмарна погода. Вночі, можливо, пройде дрібний дощ. Увесь день, починаючи зранку, пройде без опадів. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс семи до плюс десяти градусів, а вночі від плюс трьох до плюс п'яти. У Миколаєві протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу та снігу. У Херсонській області очікується температура від плюс восьми до плюс шести градусів вдень, а вночі до плюс трьох градусів. Весь день у Херсоні буде хмарним. Опадів не прогнозується. На Запоріжжі очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс семи до плюс шести градусів, а вночі до плюс чотирьох. Зранку до самого вечора у Запоріжжі небо буде вкрите хмарами. Дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. На Кримському півострові температура вдень буде від плюс шести до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. У Сімферополі протягом усього дня погода буде похмурою. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися.
На заході. На Львівщині очікується температура від плюс шести до плюс десяти градусів вдень, а вночі до плюс трьох градусів. Ввечері погода у Львові проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Без дощу та снігу. На Івано-Франківщині денна температура буде від плюс дев'яти до плюс шести градусів, а вночі опуститься до плюс трьох градусів. В Івано-Франківську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опадів не прогнозується. На Тернопільщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс шести градусів, а вночі опуститься до плюс двох. Хмарна погода протримається у Тернополі увесь день. Без дощу та снігу. У Чернівецькій області очікується температура від плюс семи до плюс п'яти градусів вдень, а вночі до плюс двох градусів. Протягом усього дня у Чернівцях буде триматися хмарна погода. Без опадів. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів та до плюс п'яти вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора в Ужгороді буде зберігатися похмура погода, без дощу та снігу. У Рівненській області очікується температура від плюс восьми до плюс п'яти градусів вдень та від плюс одного до плюс двох вночі. Протягом усього дня в Рівному буде триматися хмарна погода. Опадів не прогнозується. У Волинській області очікується температура від плюс восьми до плюс шести градусів вдень, а вночі до плюс трьох градусів. У Луцьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не очікується. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс семи до плюс чотирьох градусів та вночі від плюс одного до плюс двох. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде від плюс семи до плюс п'яти градусів та вночі від плюс одного до плюс двох. Зранку до самого вечора у Кропивницькому небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. На Полтавщині максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс п'яти градусів та до плюс двох вночі. У Полтаві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Увечері йтиме дощ. На Черкащині очікується температура плюс чотири градуси вдень, а вночі опуститься до плюс двох. Весь день у Черкасах буде хмарним. Вранці очікується дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів.
У Дніпропетровській області денна температура буде плюс шість градусів та від плюс двох до плюс трьох вночі. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода. Вночі очікується дощ. До ранку він повинен послабшати, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів, а вночі опуститься до плюс одного. У Вінниці сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опадів не прогнозується. Народний прогноз погоди. З давніх часів по цьому дню дивились, яким буде літо. Якщо дме теплий вітер, то чекали теплого дощового літа. Якщо сніг, мороз, північний вітер, то влітку тепла не буде. А якщо зранку зарядить дощ, то лити буде все літо. І хоча погода ще може бути достатньо холодною, з цього дня закінчуються стійкі морози. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами. Спокійного і гарного всім дня. До нових зустрічей.